Модуль один. Реагування на ен ес із застосуванням підходу, що охоплює всі види небезпек. Національна структура реагування. Вітаю! Я ваша фасилітаторка Авандір. Вступ. Управління реагуванням здійснює національний уряд. Вам необхідно розуміти національну структуру реагування, відповідно до якої здійснюватиметься ваша робота. У цьому блоці ви ознайомитеся з загальним виглядом національної структури реагування. Ви повинні вміти встановлювати відповідність між цією загальною структурою та структурою, наявною у вашій країні. Цілі навчання. Після завершення цього блоку ви зможете пояснювати, що структура реагування є частиною системи охорони здоров'я та прив'язана до громад, описувати три рівні реагування, переглядати принцип субсидіарності, окреслювати структуру національного реагування та розкривати зміст поняття оцінювання рівня реагування. Національна структура реагування на ен ес функціонує у межах ширшої системи охорони здоров'я в умовах взаємодії з громадами. Першими та останніми сторонами, що беруть участь у реагуванні, є громади. Високий рівень довіри між системою охорони здоров'я та громадами може бути корисним під час реагування на ен ес. Надзвичайні ситуації починаються та завершуються у громадах. Сторони, що беруть участь у реагуванні на місцевому рівні, часто найкраще розуміють, що відбувається на місцях. Управління реагуванням здійснюється на трьох рівнях: стратегічний рівень для управління, оперативний рівень для координації та тактичний рівень для імплементації. Стратегічний рівень зосереджується на політиці. Зазвичай стратегічним рівнем національного реагування керує урядове міністерство. У випадку подій, пов'язаних із здоров'ям, таким міністерством зазвичай є Міністерство охорони здоров'я. У випадку масштабніших подій управління на стратегічному рівні може здійснювати призначений національний орган з управління катастрофами або Офіс прем'єр-міністра. На стратегічному рівні забезпечується керівництво високого рівня. Визначають, чи є потреба оголошувати надзвичайний стан на національному рівні, визначають час завершення надзвичайного стану, розробляють та затверджують відповідну до реагування політику, визначають національні та мультинаціональні завдання, розробляють плани національного рівня на підтримку цих завдань, координують реагування міністерств та агентств національного рівня, здійснюють моніторинг реалізації та координації стратегії, забезпечують надання кадрових та інших ресурсів, а також готують та або затверджують технічні настанови та настанови щодо комунікації з громадськістю.
Оперативний рівень охоплює координацію елементів реагування та підтримання обізнаності щодо ситуації. У деяких випадках представники оперативного рівня реагування можуть розташуватися в тому самому місці, що і стратегічний. На оперативному рівні забезпечують технічне управління оперативним реагуванням, що спирається на стратегічні настанови, розробляють оперативні плани для виконання стратегічних завдань, координують реагування відповідної агенції з партнерами, контролюють та підтримують обізнаність щодо ситуації команд тактичного рівня, пріоритизують та забезпечують ресурси для підтримки реагування на тактичному рівні, а також створюють загальну операційну картину, що допомагає в ухваленні стратегічних та оперативних рішень. Тактичний рівень. Оскільки тактичний рівень відіграє ключову роль в процесі реалізації, він розташовується якомога ближче до місця події на районному рівні або рівні громади. Представники цього рівня забезпечують виконання завдань оперативного та стратегічного рівнів та мають право діяти на власний розсуд для якнайкращого виконання довірених завдань. Представники тактичного рівня можуть також подавати запити на отримання підтримки і ресурсів від оперативного рівня. До тактичного рівня належать суб'єкти, що діють на місцевому рівні. Реагування розпочинається на тактичному місцевому рівні. Більшість інцидентів розпочинається на місцевому рівні. За умови наявності ресурсів, управління ними може також здійснюватися на місцевому рівні. Місцеві надавачі медичної допомоги можуть мати спроможність, необхідну для реагування на ізольований спалах захворювання без сторонньої підтримки. Такі незначні інциденти потребують мінімальної координації між організаціями, що здійснюють реагування на місцевому рівні. У випадку більш комплексної Н С, наприклад, повені, може бути необхідним спільне реагування декількох агенцій. Людей необхідно евакуювати, забезпечити медичною допомогою, житлом, харчовими продуктами та транспортом. Таке мультисекторальне реагування потребує координації багатьох команд. Оперативний рівень підтримує реагування на місцевому рівні. Якщо сторонам, що здійснюють реагування на місцевому рівні, необхідна додаткова підтримка, вони можуть спрямовувати відповідні запити на оперативний рівень. Оперативне реагування здійснюється на субнаціональному рівні органами місцевої влади за підтримки місцевих організацій, залучених до реагування, таких як лікарні в різних населених пунктах. Субнаціональний рівень підтримує координацію між різними сторонами, що беруть участь у реагуванні на місцевому рівні для отримання додаткових ресурсів. До прикладу, надавачі медичної допомоги в сусідніх районах можуть співпрацювати та надавати один одному взаємну підтримку. Стратегічний рівень. Якщо процес реагування занадто масштабний, що проводитися на субнаціональному рівні, має міжнародне значення або може мати значний вплив, підтримка такого реагування може здійснюватися на національному рівні. У багатьох країнах повна відповідальність за реагування покладається на прем'єр-міністра або особу, що обіймає еквівалентну посаду.
Зазвичай прем'єр-міністр призначає міністерство, відповідальне за здійснення реагування. Оскільки різні типи Ен Ес можуть потребувати різних спеціалізацій, у деяких країнах окремі міністерства відповідають за реагування на різні конкретні загрози. Наприклад, Міністерство захисту довкілля може відповідати за реагування на повені, а Міністерство охорони здоров'я – за реагування на спалахи захворювань. Оскільки в більшості випадків для реагування необхідна участь та технічні рекомендації низки спеціалістів, міністерство, відповідальне за реагування, діє за підтримки інших міністерств. Оцінювання рівня реагування. Встановлення оцінки рівня Ен Ес і реагування допомагає сторонам, задіяним в реагуванні, визначати різні необхідні ресурси та елементи апарату реагування, які потрібно активувати. Низька оцінка рівня свідчить про те, що реагування на Ен Ес може здійснюватися на місцевому рівні з наявними на даний момент ресурсами. Для реагування з вищою оцінкою рівня може знадобитися більший обсяг підтримки та управління на рівні національного уряду або на міжнародному рівні, якщо ресурси, необхідні для реагування на Ен Ес, відсутні на національному рівні. Оцінку рівня реагування необхідно часто переглядати. Оцінювання рівня реагування зазвичай ґрунтується на низці критеріїв, що включають такі: масштаб, наскільки великим є вплив інциденту, нагальність, наскільки швидко інцидент виникає і розвивається, складність, варіанти потенційного впливу, скільки різних агентств залучено та чи існує потреба у фахових знаннях чи спеціальному обладнанні, спроможність, чи достатньо в організації або країні ресурсів для реагування та чи існує необхідність у додаткових чи спеціалізованих ресурсах, та ризик невдачі, потенційний вплив на постраждалу групу населення. ВООЗ застосовує оцінювання рівня для визначення типу реагування. Після виявлення певної події ВООЗ у співпраці з працівниками та урядом відповідної країни визначає оцінку Ен Ес. Подібна система може бути інтегрована до національної системи реагування. ВООЗ використовує шкалу оцінювання рівня від нуля до трьох. Оцінками нуль та один позначають події меншого масштабу, реагування на які може здійснюватися на національному рівні. Оцінкою два позначають Ен Ес, що потребують підтримки від ВООЗ. Оцінкою три позначають Ен Ес, що можуть мати міжнародний вплив та потребують підтримки на міжнародному рівні. Підіб'ємо підсумки. Існує три рівні реагування – стратегічний, оперативний та тактичний. Реагування зазвичай розпочинається на місцевому рівні. Залежно від необхідності для підтримки тактичного рівня залучаються інші рівні реагування. Оцінювання рівня Ен Ес може сприяти визначенню ресурсів, які необхідно виділяти на реагування. У кожній країні та організації системи реагування будуть різними. Однак більшість із них відповідає моделі поділу на стратегічний, оперативний та тактичний рівні. Заключне завдання для самоаналізу. Дослідіть систему реагування у вашій країні або організації. Визначте різні рівні реагування та запишіть результати ваших спостережень до щоденника.